Доброго дня! Моє ім'я Валентина і ви зайшли на канал Мій в'язаний світ і не тільки. Сьогодні я хочу з вами поділитися тим, що я робила минулий тиждень. Спочатку невеличка передісторія. Я почала в'язати іграшки у дві тисячі дев'ятому році. Першу я зв'язала у лютому місяці, і оце ці дні десь приблизно якраз виповнюється чотирнадцять років. Це досить великий срок. За цей час я в'язала різних тваринок. Зайчиків, котиків, ведмедиків, ну і так далі, і так далі. А іграшки-ляльки я зв'язала всього десять штук. Три клоуни, три гноми, Дід Мороз, Снігуронька, козак і козачка. Все. Більше не в'язала. Якось не хотілося. А тут раптом рекомендованих на YouTube мені вискакує невеличке таке відео про в'язання ляльки-примітивчика. Там в'яжеться голова зверху вниз, потім платічко в'яжеться і під платічко прямо до голови за допомогою ланцюжка з повітряних петель приєднуються долоньки і, ну, ножки, ну, типа черевички. Я почала в'язати зверху голову, зв'язала голову і зрозуміла, що я таку от головоногу істоту не хочу. Я хочу щось чуточку-чуточку, трішечки-трішечки складніше. І в мене зв'язалась ось така маленька лялечка, дівчинка. У неї є тулуб малесенький, ніжки, ручки, не ланцюжок, а як обично. Пряжа гонка від картопу триста метрів на сто грам. Що тут не так? Я не задоволена чим. Якщо я буду в'язати в другий раз, то буду в'язати знизу. Тому що, коли приєднуються ніжки, воно вони неохайно получаються, трішки не так, як хотілося б. Ну і трусики я забула вив'язати. Ну, це не страшне, це не помилка, ну а все ж таки не те, що я хотіла б зв'язати. І захотілося мені після цієї лялечки зв'язати щось трішки складніше. Багато в інтернеті є різних відео про ляльки, можна було взяти будь-яке, але вони гарні, вони дуже гарні, але мені хотілося зв'язати щось своє. І я зв'язала ось таку іграшку. Але я залишилась незадоволена. Вона не закінчена, як ви бачите. Чому? По-перше, трохи задовге, трохи задовгий тулуб.
Він не зрозуміла, що як буду я в'язати другу іграшку, я знав вже, що буду слідуючу в'язати, то буду вносити деякі корективи. Крім того, надто великі долоньки. До речі, ви маєте змогу зараз побачити ось таку от форму тулуба. Великі долоньки і трішки довгуваті, як для мене, руки. І тоді я вирішила, що я зменшу тулуб і ноги. Ноги зменшу на два рядки, тулуб в районі трусиків теж на два рядочки, а от там угорі, вище під руками, зменшу тулуб на три рядки. І ось що в мене вийшло. Зараз трішечки отак от посуну все. Ось таке от лялечка в мене вийшла. В неї вже менші руки. До речі, руки ув'язані, не пришиті, а ув'язані. Менший тулуб. Тут, звісно, теж є помилки. Менший тулуб, коротші ніжки, а голова більша, довша, верніше, на два ряди. Я залишилась задоволена. Звісно, працювати ще буду над цією іграшкою. Я хочу тут ще зробити колінка, виділити. Так, форму тулуба мені подобається те, що я бачу. Ось так от. Думаю, видно буде ось так. Ну, може, трішки більшенький зроблю животик. Що було найважче в'язати в цій іграшці? Ви не повірите, зачіска. Я на неї потратила день. Важко, тому що я в'язала ось так от по голові зверху, в мене воно ув'язане. І е, до цього незручно тримати іграшку. Руки болять, пальці болять. Ну, тим, що я зробила, залишилась задоволена і взялася за плаття. Зв'язала платтячко ось таке. І коли надягла, зрозуміла, що воно тут спідничці занадто широке. Значить, за широке, значить, широке буду перев'язувати. Звісно ж, я перев'язала, зв'язала таке плаття. Зараз ми його натягнемо. Тут, щоб ви побачили у всій красі цю іграшечку. Ми вдяглися. Плаття застібається, суконька застібається на кнопки звичайні, там тільки дві, їх третю не пришивала. І ось врешті перед вами ця красуня.
Я сказала, що я буду вдосконалювати цей опис, але <laughs> не сказала, як саме. Я хочу ще зв'язати хлопчика. Коли це буде, я не знаю ще, коли я візьму за роботу. Чи буде така в його зачіска, чи інша ще. Я не продумала до кінця весь образ. Просто я хочу, щоб ну, от була така пара. Ну, воно мені дуже подобається. Крім колінець, мені б хотілося зв'язати руки з пальчиками. Ну, ви розумієте самі, що це дуже така дрібна робота, чи справлюсь я, по-перше, по-друге, чи дійсно вийдуть такі маленькі пальчики, не здоровенні пальці, а маленькі пальчики. Ну, от над цим всім ще треба думати. Ну, постійно, пост, як, постепенно, потихеньку якось цей образ буду вдосконалювати. Ну, тільки тоді, звісно, коли прийде натхнення. Ось така моя робота за сім днів, не шість, а сім, тому що і не тільки минулий тиждень я захопила, а й цей тиждень. Чого так вийшло? Ви скажете, тиждень сім днів, у неділю я не в'яжу і, до речі, вам теж не рекомендую. Хоча кожен вирішує сам, як їм поступати. Ось така, вона маленька, на жаль, я не виміряла зріст. Ну, так от ви можете змогу побачити приблизно. Вона мені дуже, вже дуже подобається, ця іграшка. І мені немає, до речі, у вас є шанс дати ім'я цій красуні маленькій. Ну, от на цьому в мене все. Пишіть, що ви думаєте. Може, у вас є які зауваження, підказки, поради. Я з радістю все учту. А зараз до слідуючої зустрічі і пока-пока.